Різдвяні дні, свята пора, радіють Божі небеса. Дозвольте, газди, в дім зайти, Ісуса нині славити.
Ой, ходили коліднички від хати до хати, щоби панам господарям заколідувати, щоби панам господарям заколідувати. Вам всім щастя та й здоров'я хочем побажати, вам всім щастя та й здоров'я хочем побажати, та й пречиста Діво мати будем прославляти, та пречиста Діва мати породила сина, та й у місті Вифлеємі на сіні сповила, та й у місті Вифлеємі на сіні сповила, Бог предвічний народився, велика новина. Бог предвічний народився, велика новина, на спасіння всього світу Божая дитина. Бажаємо вам всі свята мирно святкувати, славі, щасті та й здоров'ї других дочекати. А там Петра та й Дмитрія знов свята різдвяні, ви нікого й не забракло у вашій родині. Тепер разом поклонімся Рождеству святому, будьте газди здоровенькі, виходимо з дому. З Новим роком, з новим щастям будемо вітати, та Ісуса рожденого будем прославляти.
Слава Ісусу, добрі люди! Хай добро до вас прибуде, бо здалеку ми йдемо і новину несемо.
Ця новина незвичайна, це свята велика тайна. В Вифлеємі на яскині діва сина породила.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що твориться в небесах, в тих далеких сторонах.
Аж тут нам голос серед ночі, ми розтуляєм сонні очі. Ми почули, хор співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний і веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила. Ми дорогами стежками поспішаємо з дарами.
З далеких країн ми йдемо, дари багаті з собою несемо. Месію Ісуса ідем привітати. Чи не можете нам шлях дорогу показати?
До Вифлеєму спішимося нині, Ісуса вітати в бідній яскині. Ясна зоря нам шлях освіщає, про шлях тут перемоги нам сповіщає.
Хочу я вам віншувати, що Христос родився, щоб весь нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полю, ті, що в болю, ті, що у окопах, що понесли тяжкі муки в російських полонах. Тож ми нині рожденного Ісуса попросимо, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить всіх розвеселяє, нехай в кожнім нашім домі Христос ся рождає.
Серед наших народних коляд, котрі різняться від церковних, тому що гуцульська коляда, а українська коляда є дуже особиста. Ми колядуємо газді, газдини, але й не забуваємо, особливо в цей час війни, за наших вдів. Це є гуцульська коляда вдовиці, котра втратила на війні свого і чоловіка, і свого сина. Ми не будемо її сколядовувати до кінця, бо вона є дуже важка. Ми продовжимо її поезією.
Же я в полі, в полі стоїть капличка, святий вечір. Коло каплички її стоїть вдовонька, святий вечір. Ой, стоїть, стоїть, що ж на там робить? Святий вечір, що ж на там робити, Богу сей молить. Святий вечір, Богу сей молити, та й землю й просить. Святий вечір, ой, земле, земле, і приймеш ти мене. Святий вечір, як і сприймила і ти газдуй мого. Святий вечір, як і сприймила є синочка й мого. Святий вечір.
Наваріть куті мені, мамо, покладіть її під образами, заспівайте колядки сумні. Нехай свічечка плаче сльозами. Я сьогодні повернусь до нас в дім, білим янголом сяду до столу. Ніч різдвяну Господь нам усім дозволяє летіти додому. Плачуть дзвони у храмах святих, і вітання різдвяне лунає. У молитві згадайте усіх, хто на небі Різдво зустрічає. Куті з медом мені наваріть і поставте на стіл з рушниками. Не покину ніколи цей світ, поки я живу у пам'яті мами. Невесело у вас коляда, бо живого мене не зустріли. В Україні скрізь сльози і біда, сіють сльози, біди, гріхи і могили. Став святвечір без мене сумним, зима плаче дощем за синами. Повернусь білим янголом в дім, залишіть на столі кутю, мамо.
Колядуємо ми вам завдяки захисникам, захист нашої родини, Збройні Сили України. Колядуєм, просим Бога, щоб здійснилась перемога, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині.
У місточку Вифлеємі Божа мати сина мала.
Щедрий вечір, добрий вечір, Божа мати сина мала.
Божа мати сина мала, та й в пелени повивала.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й пелени повивала.
Як повила, та й повила, та й на пристіл положила.
Щедрий вечір, добрий вечір, та й на пристіл положила.
І сходіться всі святії, беріть книги золотії.
Щедрий вечір, добрий вечір, беріть книги золоті.
Стали книги читати, яке би йому ім'я дати.
Щедрий вечір, добрий вечір, яке би му ім'я дати.
Дали йому на ім'я, най то буде сам Ісус Христос.
Щедрий вечір, добрий вечір, най то буде сам Ісус Христос.
А Марія, як почула, і злюбила, й ухвалила.
Щедрий вечір, добрий вечір, і злюбила й ухвалила.
І злюбила, й ухвалила, аж вся земля звеселила.
Щедрий вечір, добрий вечір, аж вся земля звеселила.
І сходіться, християни, сам Ісус Христос межи нами. Щедрий вечір, добрий вечір, сам Ісус Христос межи нами.
Щедрий вечір, добрий вечір, сам Ісус Христос межи нами.
Добрий день, челядь, но не чую вас. Я є циган добрий, пак всякого знаю. Кую, мелю, е, пак співаю, но ворожити знаю.
Можу когось жону вкрасти, у кого є, а де? У кого є файна, можу когось коню вкрасти, де утворена стайна. Можу лишку віострити, голос підкувати. Ну, як дасте солонини, пак, скрипку заіграти. Рубіна десь пушла, ну. Пойгев!
Теовен, Бактаречка, я вам всім бажаю. Шал для вас, то як ви дужі? Я вас всіх питаю. Ей, чавали, дай кишеню. Я ті погадаю. Здойму порчу і коралі, торбу ту, що з краю. Погадати добра штука. Зараз знайдем кому. Ой, тут грошей багато. Але всі чужі, чужі, чужі. Ой, а тут все книжки, книжки, книжки. Так, а тут що? Силабуси, силабуси. Ба, бідна. А тут все роботи, роботи. Не то.
Жона барона лиш говорить.
Боже, а тут все юристи, юристи. А тут моцна сила, але без грошей, без грошей. Ану, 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 ану. О, пане злотий, позолотіть ручку. Скажу все, що було, що буде. Ану, ану, ану. Позолотіть ручку. Ану, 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 зараз я так подивлюся, подивлюся. О, знаю. Знаю, маєте гарну получку. Обіцяли годин дати, зарплату підняти. Ну, а з того всього немає що в хату взяти. Ану, ще зараз я подивлюся. Ану, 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 ану. О, та біля вас дівчат багато. Якісь такі всі файні. Все на ме починається. Ану, ану. Марія. Мгм. Міля? Мгм. Ану, ану, ще раз так. Ага, Мар'яна. А, Мар'яна. А зараз подивимося. А зверху я так дивлюся. Іринка Мандаринка.
Що вміє, що
А, Будулаю, що скажеш добре?
Та пойгев, нич не є що красти, тут такої позбирали, що нич не лишили навіть пустого сірника.
О,
Не є що красти.
йой, та що не було норкової шуби навіть взяти, що?
Та не було, та види, що.
Ей, я, я тебе прошу, ти тако кожен раз мені говориш, іди вже, йди.
Ну та не годна і туди була щось таке з дому забрати. Як є? Золоту?
Ой,
Ай, Мошку, яка корчма!
ой, яке товариство тут зібралося, йо,
Не бідне, не бідне, кілько люду.
а я тут віддав когось і десь видів.
А ну,
А вбрані як файно, йой.
і газди.
І, і мешта які.
А курки, дівки дикі файні.
Ой. Вітаю. Диви, золото на стелі.
Не бідні, які всі файньоці.
Йой. Очільник громади. Наші клієнти. Ой, тут як файно. Вас вітає бравий Мошко. Маю в торбі грошей не трошки, ні. Три приватні аптеки і корчму тут недалеко. Як будете коледж продавати, я готовий то забрати. Бізнес-план вже я маю. В офшорах рахунки відкриваю. А тут приймаю трошки конфіскату. Хочу з вами торгувати. Маю шнапса, сала, так, консервічок маю теж. І брензолетів для косичок.
Мошку, Мошку, зупинися. Що є? Зупинися! Ти на мене подивися. Я висока, струнка. У мене мудра голова. І це вам не компліменти. Передвиборчі моменти. І я в директори піду. І їх усіх звільню. Коледж це ми так переробимо трошки і напишемо бар у Мошки.
У мошки. Муа, муа, муа.
Муа, муа, муа.
Буде! Буде! Я володар всіх ображених директор моєму сину. Вся громада буде рада.
Буду наливати.
Пожалуйста, музыку в студию! Гуляют все!
Хто це?
Брат, братан!
Що це? Москаль вернувся! Ти не москаль вернувся! Сашуня! Знай моє добре серце, я тобі налию гарячу з перцем.
Не москаль я. Не москаль. Я переселенец. Из исходной Украины я есть уроженец. С Новым ріком вас усех щиро поздравляю. Со Снегуронькой бокальчик выпить я желаю. Шо то вертеп без москаля? И не туда, и не сюда. Белявочки, Снегуроньки. Где добавочка? Все с собой. Опа.
Ой, чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Пане господару, не вздумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати. Це вже було давно, довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати, Розсердився Ірод, давай завертати.
Не змовляйтесь! Вже запізно! Хто бунтується на мене? Кляте плем'я ви шалене! Три доби я вас шукаю і всім голови стинаю. А скажіть, де та дитина, що родилась цю хвилину? Де її отець і мати? Хочу я їх привітати.
Ой, ой, але я находила, скільки чоботів сходила. Ага, сім пар сходила, восьмі загубила. Ні в тебе цяця в цій хаті знайшла. Гарний. А що ти задумав зробити? Народ весь хочеш погубити? Я тобі не дам керувати. Царем буде дитятко вифлеємське. Я тебе караю, голову тобі стинаю. О!
Ой, Іроде мій поганенький. Який ти мене загорненький. Пекло ти знов попав. І навіки вже пропав. Куди мій, куди мій
Бери його, бери, бери!
Ти мене я покопаю!
Давай!
Під новий рік і в добрий час щирі вітання шлем до вас. Здоров'я й щастя зичим вам, усій родині і діточкам. Хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребі. І ми радіймо в цю хвилину, бо ясна звістка на Україну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття. І ми радіймо тим, що народився Божий син, що, може, у тяжку годину він зглянеться на Україну. Марія Діва, Божа Мати, подасть нам ласку благодати, прожити відтепер за рік, зустрічати в щасті новий рік.
Бога прославляймо, гідно колядуймо і традиції українські любім і шануймо. Торжества різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали. Тож гуртуймось і єднаймось у одну громаду, усім хором подаємо щиру вам пораду. Гуртуймось у вірі, в любові, у мирі, прощаймо за блуди, в душі будьмо щирі, бо лише в єднанні з правдою святою ми прийдемо до згоди, миру і спокою. Христос ся рождає!
Родині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні.